Шановне панство, привіт-привіт, мої вітанечка, мира добра, друзяки. Так, ну що, поки чекаємо цікавих контейнерів, е, ну таких більш цікавих, скажімо так. Зараз ще є такі тільки контейнери калейдоскоп, ну хоча вони також можуть інколи насипати, тому передивимось пропозицію від підписника. Він купив дві пропозиції, скинув мені це відео. Зараз ми подивимося, що ж тут буде насипати. Наскільки я розумію, так як не дивився, тут у нас буде п'ять контейнерів калейдоскоп, також золото бонусом, прем і ще оці контейнери, як, як вони там називаються, вже забув. Ну, ви зрозуміли, так? Поїхали, подивимось, що він тут навідкривав, і зацінимо, чи варті вони тих покупок, які є. Так? Ага. Танки сезону. О. Ну що, їдемо, дивимось. Надіюсь, щось йому насипе. Так як би хотілося б, що залітало. Так, що танки, танки сезонів галяк, да. Тут нічого не дали. Ну що, ждемо від калейдоскопів проходу далі, так як, ну, мені реально бувало, що випадало, хоча я їх дуже рідко купую, так як вони, ну, не окупні, як я вважаю. Так що ждемо інших цікавих рулеток. Є і на основі золота, і на твінках. Так, а тут дивіться, вже непогана цепочка. Ну, друзі, бачите, самі, да? Цепочка длиннюча, а толку, на жаль, мало. Ну, друзі, ваша увага, хоча б подобаєчку закиньте, так як для мене це важливо. І дивимося, що сипе далі. Знову нічого. На жаль, не щастить. І що дасть тут вона. У, ага. Це повторочка. Це повторочка. Так, що принесеш? Ну, хоча б один тачик хотілося б побачити. Да, тут щось, щось зовсім, друзі. Не хочуть ці контейнери нічого давати. На жаль, на жаль, мимо, але ж наші відкриття попереду, так як я ж кажу, ще будемо відкривати. Вам дякую за перегляд, за увагу, за потрачений вами час. Напишіть свої коменти по цих е, контейнерах. Всім бажаю миру, добра, здоров'я, всім удачі, друзі, всім па-па.